Ти що обіцяв? Ти обіцяв, що через тиждень все буде готово. Ну, що я повинен чекати? Добрий день. Та я це не тобі. Добрий день. Ти, ти обіцяв мене? Варвара, запиши. Так, я чекаю ще два дні. Так, як тобі сказав, все. Щоб було все зроблено. Давай, давай, я чекаю.
Добрий вечір. Ну дякую, я ж прогуляюсь. Ну? Як?
Нічого.
А як тобі?
Цікаво. О! А тут що, дійсно колись була в'язниця, га?
Натурально. Два роки як приватизували. От реалізує туристична фірма.
Серйозно? Ха. А я про це нічого не знав. М?
Дарма. Могла ще прислужитися народові.
Угу.
Он у новій вже не вистачає місць.
Ну, в'язниці у нас завжди були переповнені. <laughs> На відміну від театрів.
Чутно?
<laughs>
О!
Скажіть, у вас є клієнти?